Їх з коробки.
Бо тоді я змушений буду купити їх. Натомість я використовую.
Якби ми могли відпочивати тут весь час, як Цуні. Вона просто сидить, читає комікси та весь день розмовляє з клієнтами. Клас.
Її робота може бути важчою, ніж здається.
Ні, найлегша, найкрутіша, найприємніша робота у світі.
Алло? О, привіт. Так, звичайно, зроблю. Уже йду. Бувай. Слухай, Дезе, мені треба бігти у справах. Ти не подивишся за крамницею?
Я? Ем, ні, не можу. Я був би щасливим подивитись. Що робити?
Це доволі легко. Здебільшого читати комікси, розмовляти з клієнтами.
Угу.
Ага, але ця крамниця ще й магічна. Тому ти ще маєш оновлювати рекомендовані товари.
Що? Рекомендовані товари? Я? Я завжди про це мріяв.
Чудово! І ще кілька речей. Коли комікси почнуть літати, переконайся. Бла-бла-бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла, бла, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Непогано ти підібрав рекомендовані товари, Дезе. У тебе найкращий у світі смак.
Знаю.
Ти що, качаєшся?
О, а що, помітно?
Бла-бла-бла-бла. Мити руки. Дезе, ти запам'ятав?
А вже ж запам'ятав. То довго будуть стояти мною рекомендовані?
<laughs> Ти смішний. Ти впорайся. Треба бігти, але поставлю як нагадування будильники.
Так, так, роби, що треба. То що прочитати першим? Супербіла? Пригоди супервоїна радіоактивного киторога?
Ні, киторіг напав на акулу.
Але акула напала на киторога, тож вони квити. Що ж, дякую, що подивився за крамницею, Дезе. Будуть питання, дзвони. Бувай.
Час усамітнитись, відкрити комікс та почати працювати над рекомендаціями.
Радий буду допомогти.
І я.
А? А? Що заради усіх ірландців це було?
Таймер.
Навіщо?
Ти що, не слухав Цуні?
А ти?
Ні, але у мене ж вихідний.
А, які можуть бути клопоти в крамниці коміксів? Ей, припиніть! Ви створюєте гармидер! Ану назад на полиці! Хм, згадав. Магічна крамниця, магічні товари. Але скільки там того клопоту від складання коміксів? Ха! О! А, друзі, допоможіть!
Вибач, друзяко, руки зайняті.
Так, Дезе, може, подзвониш Цуні, я впевнена, вона не проти.
А, все нормально. Я впораюсь. А тепер що?
Дезе, думаю, тобі варто полити цього чувака. Я б допоміг, але я тут зайнятий.
Пафіне, та рослина намагається з'їсти твій мозок, і ти засмічуєш лушпинням всю підлогу. Де ти взяв насіння?
Ну.
А! А! А!
От лихо, все пішло шкереберть.
Подзвони Цуні. Вона казала дзвонити, якщо будуть питання.
Ем, ні, ні, я впораюсь. Видно, роботи в крамниці дещо більше, ніж я думав. Треба лише кілька хвилин, щоб розібратися, що до чого. А!
Привіт, Деза, де Цуні?
О, мій перший клієнт. Цуні ненадовго відійшла. Я за головного, поки її немає. Не звертай уваги на летючі комікси, дощ з грошей або голодну рослину.
Як скажеш, ти б міг допомогти мені?
А вже ж, обслуговування моя стихія.
Я шукаю фігурку «Грудкуватий кіт» з лімітованого випуску номер чотириста тридцять два, там, де грудкуватий кіт губить свою шкарпетку.
А, жодних проблем. А, ця скриня повна ляльок грудкуватих котів.
Ляльок – це екшн-фігурки, і я шукаю ту, що заснована на дуже рідкісній манзі.
Грудкуватий кіт заснований на манзі?
Та що жартуєш? Просто як можна не знати про грудку?
Ой-ой, що іще?
А-а-а.
А, вогняний! Не хвилюйся, я тебе визволю!
Коли я звідси виберуся, я залишу дуже лайливий відгук. Ні, ти себе називаєш працівником крамниці коміксів.
Ні, не називаю. І мені потрібна допомога.
Попроси Цуні про допомогу.
Мені не потрібна її допомога. Або щонайменше я не хочу, щоб вона так думала. А!
А, вона може так подумати, коли повернеться друзяк.
А!
Дзвони.
Ха, це недобре.
Е?
Ой-ой.
І це теж.
А, у крамниці курячі ноги?
Гей, може, Цуні цього не помітить? От лихо помітить.
Зачекай, крамниця, назад! Я мушу за тобою доглянути. Вибачте, крамниця біжить, стережися!
Де за Цуні казала, що робити, якщо крамниця встане і почне тікати.
Не знаю, я не слухав. Я думав, це проста робота.
Слухайте, ви нікчеми в перегонах з крамницею коміксів, з чим не посперечаюся, але ви майстри з усунення магічних безладів.
Твоя правда. Я володар безладів. Як би ми зазвичай спиняли шалену будівлю?
Не знаю, ця штука бігає, наче курка з відрубаною головою. Буквально.
Чекайте, точно, крамниця як курка. То може нам поводитись з нею як з куркою?
Забитий засмажити? Гей, нечесно! Візьми собі своє насіння.
Ей, крамниця! Цип, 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 цип. Ось трохи смачного насіннячка. Так, правильно. Іди за насінням.
Ти ж любиш насіння, правда ж, велетко?
О, що Пафін, що крамниця.
Ми впорались!
Ми впорались!
Впорались!
Команда вирішення магічних безладів перемогла.
Непогано для вихідного.
Так. Просто жах.
Ей, що тут коїться?
Ти точно не слухав, що вона розповідала? Пригадуй!
Ммм.
Бла-бла-бла, рекомендовані, бла-бла комікси, ніяких міжміських дзвінків, бла-бла-бла, мити руки.
Мити руки! Цуні сказала, якщо я забуду інструкції, почати з миття рук. Так, так, руки чисті. Що ще, що ще? Магічні інструкції. Так, друзі, до роботи.
Це занадто для вихідного.
Екшн-фігурка грудкуватого кота з лімітованого випуску номер чотириста тридцять два. Як замовляли.
Я писатиму відгук кілька годин. Так, годин.
Ех. Чувак, а Цуні тут нелегко. Вона просто супермайстер на роботі.
Так, шкода, що ми дізналися про це високою ціною, чого ми ніколи не вчимося по-хорошому.
Так, або не вихідний.
Ну що ж, тепер ми дійсно можемо розслабитися разом з коміксами. Серйозно? Але ж ми вже засвоїли свій урок. Ми все зробили як у дзеркалі, більше пунктів нема.
І насіння закінчилося.
Ми, напевно, щось забули. Чекай, Дезе, рекомендовані товари, ти їх не визначив.
Але у мене не було часу читати комікси, я був зайнятий.
Не хвилюйся, друже, ми тебе прикриємо. Ми прочитали купу коміксів сьогодні.
Так, я помітив. Добре, що ви прочитали.
Ніндзя устриця.
Загін мутантів підлітків.
Неймовірна брила.
Ось, тільки сьогодні замість рекомендованих вибір клієнтів.
Вибір клієнтів – це чудова ідея, Дезе.
О, дякую.
Крамниця виглядає чудово. То моя робота така легка, як ти думав?
Абсолютно. Це було зовсім просто.
Напевно, ти не зателефонував жодного разу. Гей, а де телефон, до речі?
Він у той... Ем, е, е.
То хтось зніме слухавку?